Я готов міняти от эту камеру на от эту камеру. На вот П'ять тисяч 5000 і ще десь три з половиною лінза. Він готовий. Я готовий. Да, здорові люди можуть мене спитати. Антон, на що ти знову дивишся, сум? Ти вже купив одну, навіть дві. Але проблема в тому, що моя основна сумка, а точніше, рюкзак такий великий, куди можна покласти воду, там, їжу. Ну, коротше, більше, ніж одну камеру. Порвався, точніше, в нього порвались змійки. Він болі не працює, не функціональний. Я в пошуках нового великого рюкзака слеж сумки, слеш слінга, слеж чогось такого. Ну, звісно, варіант, пік дизайн завжди варіант. 400 доларів. Дуже дорогий. От є подешевше. Оцей. Усього-навсього якихось 300 доларів. Чим більше я насправді користуюся оцією сумкою, тим більше я думаю, що мені просто треба купити таку саму, але більшу. Це на 10 літрів. Вона прям типу, вона прям гігантська. Туди точно стане і судочок, і камера, і вода, і ось тут ще iPad. Але він гігантський, він просто гігантський. Це, скоріше за все, буде рюкзак. Просто тому, що його удобніше носити, коли він загружений. Занадто дорого. Занадто дорого, занадто дорого. Це варіант, напевно. Ну, ось, наприклад, ось тут прибираєш дивайдери туди. Та воще насправді ідеально. Ти подивися напрост. Реально, в принципі, отакий от рюкзак прибираєш звідти дивайдери знизу, і ось тобі сумка всередину. Це 130 доларів. Це воща. Це вообще по-божецькі для типу, фоторюкзака. Лан, рюкзаки пощупали. Час йти в магазин і купувати щось дивне. Сьогодні ж понеділок. Ну це щось зовсім baby size арбузики. Типу. А є нормальні. Це вже нормальні здорові кавуни. Дай мені кавун потестувати. Звучить як моя голова. Я думаю, піде. It's time. І тайм знову нити про квартиру. Декілька днів тому я отримував стейтмент з банку, щоб відправити його ріелторам, щоб вони подивилися на наш сейвінг аккаунт і вирішили, чи хочуть вони нас до себе в квартиру, чи не хочуть. Вони очікували від нас побачити на рахунку 15 тисяч доларів. Тобто, вони хотіли, щоб ми мали. Збережень на те, щоб заплатити за більше ніж півроку квартири. Це не крейзі? То вони нам телефонують і такі, ну, взагалі-то ми очікували 15 тисяч доларів там побачити. Знаєте, з таким голосом, типу, здивованим, що «Та от в тебе що, нема 15 тисяч, та ти бомж, ваще! Фу. Фу. Що ти тут забув? Як ти вообще насмілився йти знімати, навіть питатися знімати квартиру, коли у тебе немає 15 тисяч доларів? Ну, що за посмішище? В принципі, обща ситуація така, що або від нас очікують 15 тисяч доларів у сейвінгу, або це буде квартира побільше, типу однокімнатна. Але проблема в тому, що ця квартира повне лайно. Усі ці квартири повне лайно. Це типу. Будівлі побудовані 50 ті 60 ті роки. І це крейзі. В таких будівлях я буду платити десь на 100-200 доларів дешевше. Це не те, що багато коли в тебе оренда 1800. Але при цьому я отримую набагато, набагато гірший лівінг experience. Не тому, що я не можу дозволити собі квартиру краще. Мене просто не хочуть туди пускати, тому що в мене нема 15 тисяч доларів на сейвінгах. Коротше, так, да, я рієлторів не поважаю. От, погорів, пішли хавати арбуз. Чісінкий кавун. Оу. червоне золото. Херсонщини. Це червоне золото Техащини. Згадав, чому що в Техасі є місто, яке називається Одеса. О, ну, оця штука, вот, центральна частина кавуна, називається Баран. У вас таке було? Ні. В нас ля, ля, ну, я не чув, що я ставлю 10 з 10, тому що смачно. Кавун. Я, я не їв кавун вже роки два, напевно. Тима. Ну, бо в принципі камеру вже виключив, просто. Продовжував хавати. Дві руками, так, да, я хочу продовжувати хавати.